Які ж головні серіальні прем'єри чекають на глядачів у листопаді? Давайте розбиратись. Москітовий берег – повернення потужного серіалу про родину Фоксів, яка намагається врятувати життя та втекти від переслідування цілої армії агентів. У другому сезоні тікати стане складніше, а кількість ворогів збільшиться. На екранах вже 4 листопада. Проект розповість про пару молодих людей, які зустрічають один одного в Парижі напередодні Великої французької революції. Щоб проникнути у вищі верстви аристократії, двоє цинічних коханців вирішують проявити свої навички спокуси. Прем'єра картини 6 листопада. Корона. У новому десятилітті королевська сім'я стикається з, можливо, найсерйознішим зі своїх викликів – необхідністю довести свою важливість у Британії 90-х років. Принцеса Діана і її чоловік Чарльз ведуть медійну війну, і у фундаменті королівського дому з'являються перші тріщини, які можуть вилитися у крах останньої монархії у Європі. Прем'єра серіалу 9 листопада. Савці. У центрі сюжету опиняються дві пари, чиї стосунки з усіма злетами та падіннями будуть показані нам частково через призму чорного гумору, драми, а також романтичної історії. Прем'єра картини 11 листопада. Англійка. На середньому заході Америки наприкінці 19 століття доля зводить разом аристократку з Англії і представника народу Пауні, у минулому розвідника кавалерії. Обоє мають чітке уявлення про свою долю, але не здогадуються, що мають спільне минуле. Їм доведеться стикнутися з жахливими перешкодами, які випробують їх фізичні та психологічні межі. На екранах 11 листопада. Король Тулси. Сільвестр Сталлоне неочікувано йде у серіали. Він зіграє мафіозі, якого через 25 років неволі випустили з в'язниці. Він розуміє, що мафіозна родина може не врахувати його інтересів і не допомагати йому. Тож чоловік збирає команду людей, які разом з ним створять нову кримінальну імперію. Прем'єра серіалу 13 листопада. Приєднуйтесь до PATREON або підтримуйте виходи нових відео донатом в банку. Посилання в описі. 1899. Під час подорожі безмежним і непередбачуваним Атлантичним океаном пасажири корабля отримують сигнал зі зниклого судна та стикаються з найбільшою загадкою у своєму житті. Цей проект створили автори серіалу «Пітьма», тому на глядачів чекає неймовірно заплутана та цікава історія. На екранах вже 17 листопада.
Фляйшман у біді. Чоловік, який нещодавно розлучився, поринає в прекрасний новий світ застосунків для знайомств, досягаючи більших успіхів на побаченнях, ніж у юності. Проте його перше літо сексуальної свободи перериває раптове зникнення колишньої дружини. Прем'єра картини вже 17 листопада. Ласкаво просимо у Чіппендейлс. Новий кримінальний серіал розповідає приголомшливу історію Стіва Бенерджі, іммігранта з Індії, який став засновником найбільшої у світі імперії чоловічого стриптизу, та розкаже, через що йому довелось пройти, щоб опинитися на горі. Прем'єра серіалу 22 листопада. В описі посилання на Instagram та Twitter для тих, хто слідкує за серіальними новинами. Венздей Аддамс, серіал від Тіма Бертона, розкаже про історію дорослішання дівчинки з культового фільму 90-х. Дівчина, як звичайний підліток, заводить друзів і ворогів, та водночас, як зовсім незвичайна дитина, намагається опанувати свої екстрасенсорні здібності, зупинити жахливе вбивство мешканців міста і розгадати надприродну таємницю, яка вплинула на її сім'ю 25 років тому. Прем'єра картини 23 листопада. У центрі сюжету вчена Ембер, яка несподівано зникла на кордоні Колумбії та Венесуели. На пошуки жінки вирушають її чоловік та брат. Обоє мають великий військовий досвід, але їхнє складне минуле може перешкодити спільній роботі. Їхнє завдання ускладнено війною, яка відбувається в регіоні. На екранах 23 листопада. Віллоу – серіальна адаптація розповість про чарівника-початківця та малу дівчинку, яким судилось об'єднати королівства, знищити злу королеву та вигнати сили темряви. Прем'єра серіалу 30 листопада. І не забудьте поставити вподобайку. Підтримуйте ЗСУ та волонтерів фінансово. Це дуже допомагає та наближає нашу перемогу.